Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путін, двійник Патрушева, довіряє Трампу, але перед виборами США сподівався, що Харріс війна в Україні затягнеться, що вигідно Москві, заявило видання «Політико». Після перемоги Трампа почався крок заходів, який не подобається Кремлю. За даними видання, Кремль не покладає на Трампа колишні сподівання, хоча кандидат від республіканців захоплюється Путіним і обіцяє закінчувати війну в Україні. У Москві сумніваються в його відданості. Минулого разу Трамп не виконав обіцянок щодо покращення відносин та зняття санкцій. У той же час після виборів у США у Росії масовий мор дипломатів та генералів, які брали участь і були у стамбульській делегації. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Уже п'ять загиблих високопоставлених дипломатів та військових, ціаніди в крові. Російський телеграм-канал генерала СВР, який веде російський генерал розвідки, опозиційний до Бутлера і режиму, пише наступне. Роль Госсовета будет существенно возрастать к концу года. Человек, возглавивший его Патрушев, может стать фактически управляющим основными процессами в стране. Эта концепция прописана в условиях транзита, которые запускает Политбюро два ноль. До слова, в їжі Патрушева виявлено ціаніди. Людина, яка куштує їжу перед подачею, загинула. Патрушев шокований. Війна триває. Радикальне крило не хоче дати йому завершити війну та переобрати на себе повноваження. Китайці знають про всі ці плани, які американці. Патрушев намагається вийти на Залужного та наших союзників і терміново почати переговори. Крім того, деякі генерали Путіна пішли проти Патрушева. Коли наказали атакувати Харківщину, вони знали, Патрушеву поставити ультиматум прибрати Путіна і закінчити війну переговорами. Бойове крило Р Ф цього не хоче. Патрушева вбити через ряд причин вони не можуть, а от політично обіграти вже пробують. Патрушев і стариці, саме тому двійник Путіна в Білорусі став таким мирним. Діє виключно за наказами Патрушева. А в минулу суботу вранці на Патрушева скоєно черговий замах. Його без свідомості винесли охорона з кабінету. Наразі подробиці немає ніяких. Після того, як Патрушев відмовив, стався замах, а вежі Кремля почали війну між собою. Наразі стан Патрушева намагаються стабілізувати. Перед замахом Патрушев намагався по дипломатичних лініях особисто зв'язатися із Залужним. Дзвінок не відбувся. Залужний готовий не лише прийняти капітуляцію Р Ф, а лише пише телеграм-канал «Топор помсти». В той же час в Лондоні формується делегація НАТО, ООН, союзників. Про що повідомляють раніше, переговори проходитимуть або у Стамбулі, або в Мінську. За основу братиметься перший договір з правками. Генерал Залужний як експерт і переговірник також буде брати участь в засіданні. Статус дипломата дозволяє йому це робити. В одного із радників Залужного в Лондоні прямо все перед підготовкою до переговорів була зупинка серця та підозра на отруєння кома. Хтось цілеспрямовано намагається зірвати переговори, втім навряд чи це вийде. Канцлер Німеччини Олаф Шольц намагається усунути обраного президента США Дональда Трампа від переговорів щодо завершення війни Росії проти України. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда Повідомляє Блумберг. Так він прокоментував дзвінок Шольца російському диктатору Володимиру Путіну. Я вважаю, що це дзвінок Шольца Путіну була спроба домогтися припинення вогню в Україні до того, як Дональд Трамп обійме посаду двадцятого січня двадцять п'ятого року, сказав Дуда. Він також розкритикував рішення Шольца запросити президента США Джо Байдена на переговори про майбутнє України з лідерами Франції та Великої Британії, при тому, що Зеленський України Володимир Зеленський запрошено не було. Дуда вважає, що Шольц стурбований тим, що його підлаштовують до невигідних угод з Вашингтоном, коли Трамп повернеться на посаду і намагається попередити це. Німці найбільш бояться, що Дональд Трамп змусить їх купувати газ з Америки, додав президент Польщі. п'ятнадцятого листопада Олаф Шольц вперше за майже два роки провів телефонну розмову з Путіним. У розмові він засудив російську загарбницьку війну проти України і закликав Путіна вивести свої війська. Шольц також заявив, що Німеччина готова допомогти Україні стільки, скільки буде потрібно. Перед розмовою канцлер Німеччини також поговорив з Зеленським. D W повідомило, що розмова тривала близько години. За інформацією Reuters, Зеленський застерігав канцлера Шольца від дзвінка Путіну. Після розмови президент України розкритикував таку ініціативу німецького лідера і наголосив, що розмова Шольца з Путіним – це скринька Пандори, адже такі переговори – це саме те, чого хоче Путін. Олаф Шольц запевняє, що дзвінок його російському диктатору Володимиру Путіну мав продемонструвати непохитність підтримки Заходом України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.